Весняний розквіт припадає на травневі свята, які асоціюються з відпочинком, веселими розвагами, зустрічами друзів та, звичайно ж, відвідуванням нашого старого та такого улюбленого балтянами парку. І традиційно на протязі багатьох десятиліть відкриття весняно-літнього оздоровчо-розважального сезону в парку припадає саме на перше травня. І цього дня, завдяки старанням міського голови Сергія Мазура та всіх муніципальних служб міста, парк знову готовий приймати своїх відвідувачів, запрошуючи наймолодших проїхати з вітерцем на мальовничому потязі, поскакати на батуті, погратись в будиночках дитячого містечка, просто посидіти в колі сім'ї, друзів та коханих в зручно влаштованих місцях відпочинку в очікуванні смачного шашличку. Та й просто помилуватись буянням зелені, привітати знайомих та покатати власного візочка.
Сегодня, первого мая, наша молодежная организация «Молодь за реформы Балтщины» провела очень интересное детское мероприятие, в котором присутствовали множество сказочных героев. Также были проведены конкурсы, э, в которых деткам раздавали сладкие призы. Призы нам предоставил мэр города Мазур Сергей Сергеевич. Э, Также на, э, в нашем парке проводится, м, каждую неделю проводится множество мероприятий э, для деток разных возрастов. Также у нас есть э, паровозик, лабиринт, э, детская площадка, в которых детки могут проводить свое свободное время. Каждые выходные детки смогут прийти и отдохнуть, э, повеселившись на детской дискотеке или э, по- поучаствовав в множество разных конкурсов.
Члены нашей организации ухаживают за нашим парком. Они убирают здесь, делают его лучше. Ведь наш парк – это, э, а- это украшение всего нашего города. И гордость его: здесь можно отдохнуть и хорошо провести время.
Хотілося б, щоб е, в слідуч... ну, на слідуючий рік було ще лучше, щоб наш парк процвітав ще лучше і лучше, щоб було багато дуже діток тут гралося, е, щоб було весело нам всім.
Также мы хотим поблагодарить нашего руководителя Калицкого Вадима Валентиновича за то, что он собрал здесь молодежь, за то, что он помогает нам во всех наших начинаниях.
Пришла со своими внуками сюда, в парк. Тут открытие парка сегодня. Очень было хорошо, э, хорошо выступали реформы «Молодь Балтщины», молодежная организация. Да, детям было весело. Все. Раздавали призы детям, дети довольные. Очень приятно, что такие мероприятия бывают у нас в Балте. Раньше, когда еще я была, м, ну, такая, как сейчас мои внуки, то, конечно, да, здесь были и карусели и много, и качели. Не так, конечно, как сейчас, но все равно хорошо, детям весело. Есть и вон батуты, такие, и детская площадка.
Покоління за поколінням змінюються відвідувачі парку, та ніколи не бувають пустими його затишні доріжки, а танцмайданчик кожного року радіє від постукування вправних ніжок. Гарно в весняному парку імені Котовського. Навіть сонце світить по-особливому, квіти ніби посміхаються кожному, хто проходить повз чи вправно катається на роликах. Гармонійно вплітаються в шелест листя та спів весняних птахів радісні перешіптування давніх шкільних подруг, що діляться своїми новими враженнями та успіхами, розповідають про нове студентське життя. Здається, вічно квітує на узбіччі доріжок кульбаба, яка є свідком багатьох перших чи не зовсім впевнених кроків малюків, які, можливо, із цих асфальтових доріжок розпочинають свій довгий щасливий життєвий шлях. Колись і вони приведуть сюди своїх малюків на стежини свого дитинства. І тому ще більш приємно спостерігати, коли в затінку старих дубів та молодих насаджень прогулюється одразу три покоління балтян, відвідуючи улюблені з дитинства місця.
Кожного дня, прогулюючись тут із своєю дитиною, ми отримуємо масу найкращих вражень. Адже тут настільки затишно, все прибрано. Дерева сьогодні всі вбралися в гарне ошатне зелене листя. Тут дуже чисто. І мені б хотілося висловити щирі слова вдячності і міському голові Сергію Сергійовичу Мазуру, який сьогодні піклується про місто, і всім тим нашим бюджетним організаціям і небайдужим людям, які працювали на суботниках для того, щоб парк став гарним. Особливі слова вдячності Хочеться висловити на адресу нашої молодіжної організації, яку очолює Каліцький Вадим Валентинович. Ці хлопці і дівчата кожного дня тут як мурахи трудяться, весь час прибираються, установлювали лавочки. Дуже-дуже гарно і дуже затишно. З особливою такою вони прискіпливістю влаштували дитячий майданчик, мили його, підфарбовували. І дуже приємно, що в паркові нашому дуже багато дітей, дуже багато молодих мам, які сюди приходять із своїми дітьми. Вечором тут прогулюються і літні люди, і молоді люди. І можна сказати, що парк – це ну, надзвичайно затишне і гарне місце в нашій рідній Балті. Дуже-дуже хочеться, щоб він і надалі ставав ще більш кращим, тому що тут чимало було дерев старих, потрібно, напевно, підсаджувати молоді дерева. Хотілося, щоб тут було ще більше клумб, хотілося, щоб ще було більше різних дитячих розваг для діток. А взагалі-то я собі уявляю, що у спекотні літні дні тут буде справжній оазис затишку, прохолоди, і ми будемо сюди приходити з великим і великим задоволенням.
Життя в парку вирує, і молодіжна організація «Молодь за реформи Балтщини» дбає про гарні враження юних балтян та балтяночок, граючи з ними в різні рухливі ігри, засіваючи в душах молодого покоління любов до рідного парку, міста, України. Та задля того, щоб сьогоднішній відпочинок виявився вдалим, молодіжній організації прийшлось прикласти немало зусиль, бажання та фантазії.
Наш парк – це серце, е, м, в якому вс- завжди панує щирість, радість. І е, наша молодіжна організація займається тим, що допомагає е, маленьким діткам і е, дорослим підліткам знайти себе в цьому світі. Для того, щоб парк став більш кращим, плануємо зробити український куточок, де му- де буде відображена історія наших предків. Е, Дітки зможуть е, підійти, не тільки подивитися, але й поринути в історію наших бабусів, прабабусів. Там е, буде криничка, до якої дітки зможуть підійти, е, жу- е, поди- подивитися, погратися, пофотографуватися на пам'ять, щоб, м, е, щоб знали вони і передавали іншим, що наш парк процвітає і процвітає на, на краще. Е, Також ми облаштували дитячий майданчик. Ми його відремонтували, пофарбували. І е, для того, для того, щоб діти і батьки мали змогу де відпочити і провести своє дозвілля. Хочу ска- ви- висловити подяку е, тим людям, які, які активно допомагали нам е, д- при прибиранні нашого парку, е, при його е, в- ремонтуванні. Ми запрошуємо всіх в парк е, для того, щоб ви мали змогу відпочити в цьому гарному місці.
Парк наш гарний, концерти дають. Мені, по- мені понравилися ігри.
Розваги, загадки, призи, пірати були, б- Карлсон був, сонечко був. Дуже га- гарно музику включили, танцювали. Нам було весело.
Мне очень понравилось, как э, раздавали сладости. И <clears throat> мне очень понравились игры и танцы, <clears throat> и как, и, и как и мы играли.
Хочу виразити велику подяку фонду «Благодаріння» та е, голові фонду «Благодаріння» Бабанській Людмилі Дмитрівні. Е, Для нас вона рідна мати, вона завжди нас допомагає, е, підтримує і завжди знаходиться разом з нами.
Хочу подякувати нашей молодежной организации. Спасибо им большое, что они устроили праздник для маленьких деток. Им было очень приятно. И родителям тоже было очень приятно, что они устроили такой хороший праздник. Два дня дети развлекались в парке. Хочу пригласить всех э, горожан Балты, чтобы приходили в парк. Э, Здесь очень э, к- красиво, все чистенько. Для детей устроены качельки, все благодаря нашей молодежной организации. Дай Бог вам здоровья.
Гарно і весело відпочивають балтяни в травневі дні, адже свято першого травня – Міжнародний день солідарності трудящих, свято миру, відпочинку і праці кожного українця, балтянина, жителя незалежної вільної держави.
Поздравляем всех жителей города Балты с первым мая. Желаем всем счастья, здоровья, успехов в труде, процветания. Город очень красивый. Я родилась в этом городе, теперь приехала в гости. Парк нам очень нравится, и город нам очень понравился. Желаем дальнейших успехов всем.
Я хочу передать э, жителям поздравления жителям Балты, а также своим э, родным э, и всем окружающим меня людям.
Поздравляю всех с праздником, и чтобы был мир в Украине, и слава Украине!
Поздравляю своих э, детей, своих невесток, своих внуков э, с праздником первого мая, Международный день солидарности трудящихся, внукам и детям. И вообще хочется, чтобы на Украине был мир, чтобы было тихо, чтобы не было войны, потому что у меня сын военный, я очень за это все переживаю. Надеемся, что будет все хорошо. Счастье, здоровье, все. Слава Украине!
Слава Україні, її трудовому, чесному народу, гарних вам буднів та свят, мирного неба та щасливого майбутнього. І нехай живе і процвітає наш вічно юний старий парк над рікою, дарує все новим і новим поколінням балтян глибоку синь весняного неба, таємничий затишок старовинних куточків, паморочить голову ароматами бурхливого цвітіння дерев та весняних квітів, співом трудолюбивої бджілки.
Нехай гарні враження та веселі спогади про щасливі миттєвості життя, проведені в обіймах старого парку, навіки залишаються в вашій пам'яті і з любов'ю передаються наступним поколінням.
С праздником первого мая!